Маленька прозора краплинка, води великої частинка. Наповниться краплею ріки, зволожиться слізьми повіки. Відображує краплина все, що є навколо. І в природі всі краплинки мандрують по колу. Парою здіймаються до небес хмаринки, взимку пір'ячком спадають до землі сніжинки. Холод краплі перетворює у твердий льодок, а в теплі краплинки тануть. І бринить струмок, прямуючи до моря із піснею дзвінкою, аби із моря знову парою легкою хмарками до небес здійнятись, аби по колу знов до моря повертатись. Хай доброю молитвою водичка освящається, хай краплею свяченою весь світ наш очищається.